Доброго дня, шановні телеглядачі! 13 червня по телефону до міліції надійшло повідомлення про крадіжку моторолера з подвір'я будинку в селі Старе Бориспільського району. Правоохоронці транспортний засіб знайшли та повернули власникові. Проти підозрюваного 43-річного місцевого жителя відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». 15 червня на малій захисній дамбі садового товариства «Осокорки» автомобіль Toyota Land Cruiser, здійснюючи обгін, порушив правила дорожнього руху та допустив зіткнення з автомобілем Audi, що виконував поворот ліворуч. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир Audi потрапили до лікарні з травмами різної тяжкості. 16 червня на автомагістралі Київ-Бориспіль неподалік автозаправної станції «Shell» водій автомобіля Honda Accord, рухаючись у напрямку міста Бориспіль, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажирка автомобіля потрапили до лікарні з травмами різної тяжкості. Літній сезон тільки розпочався, але вже маємо жертви необережного поводження на воді. Загинула людина. 16 червня 19-річний житель Тернопільської області відпочивав разом з друзями на озері в селі Мала Олександрівка. Після вживання алкогольних напоїв хлопець пішов купатися. Більше молодика ніхто не бачив. Міліція ще раз попереджає всіх відпочиваючих утриматися від купання після вживання алкогольних напоїв. Просимо вас, знаходячись біля водойм, річок та озер, бути обачними, не залишати малолітніх дітей без нагляду, адже тільки ваша особиста уважність та обережність зможуть берегти від лиха. 21 червня на 9 кілометрі автодороги Бориспіль-Київ порушив правила дорожнього руху 30-річний водій автомобіля «Ауді». Прямуючи в бік Києва, не надав перевагу в русі під час виїзду з другорядної дороги, у результаті чого спричинив зіткнення з автомобілем «Сканія» з причепом, яким керував 52-річний громадянин Республіки Словенія. Водія «Ауді» доставлено до лікарні з травмами різної тяжкості. Цього ж дня в селі Вороньків з двору будинку викрали моторолер. Працівників ДАІ спільно з патрульно-постовою службою Бориспільського міськвідділу транспортний засіб знайшли та повернули власникові в технічно справному стані. Проти 25 та 26-річних підозрюваних відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». 22 червня до міліції звернулася 71-річна громадянка Франції, яка проживала в місті Бориспіль.
Жінка повідомила, що 21 червня близько 22 години вечора після сварки пішла з дому і не повернулася її донька, 17-річна громадянка Франції. Особливою важкістю в пошуку дівчини було те, що вона не володіє ні російською, ні українською мовами, а також те, що має розумову відсталість. Керівництвом Бориспільського міськвідділу було терміново орієнтовано весь особовий склад на пошук зниклої дівчини. Також її було оголошено в розшук. Зниклу дівчину вдалося знайти тільки 24 червня. Як стало відомо, вона автостопом доїхала до одного із сіл Львівської області, де пересічні громадяни відвели її до психічно-неврологічного інтернату, звідки вже повідомили правоохоронців. Наразі дівчина перебуває з батьками ціла та неушкоджена. 23 червня в місті Бориспіль по вулиці Київський шлях покінчив життя самогубством через повішення 58-річний місцевий житель. Причини, що спонукали чоловіка вкоротити собі віку, встановлюються. Попередньо відомо, що він зловживав алкогольними напоями. 23 червня на 16-му кілометрі автодороги Бориспіль-Київ поблизу села Проліски автомобіль Ford Galaxy, яким керував 32-річний житель Республіки Білорусь, рухаючись в напрямку міста Бориспіль, скоїв наїзд на пішохода. Жінка стояла посередині дороги на проїзній частині. У результаті дорожньо-транспортної пригоди останню доставлено до лікарні з травмами різної тяжкості. 24 червня на 7-му кілометрі автодороги Київ-Проців в районі захисної дамби 25-річний житель міста Славутич, керуючи мотоциклом Кавасакі, на заокругленій дорогі не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Від отриманих травм мотоцикліст помер на місці події. Не дивлячись на постійні попередження правоохоронців, медиків, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій про необхідність відпочиваючих утриматись після вживання алкогольних напоїв та купання, з настанням літнього сезону почастішали випадки загибелі людей на воді. Так, 24 червня на озері в селі Гнідин після вживання спиртних напоїв близько 22 години вечора пішов купатися та потонув 33-річний житель міста Бориспіль.